Співочу кар'єру Жанна розпочала ще в третьому класі. Тоді її помітив та взяв до свого колективу Володимир Павлович. Перші виступи носили благочинний характер дитячі садочки, лікарні та інтернати. Вже тоді перший вчитель Жанни помітив її вокальні здібності. Ну, у нього сильний голос, я маю сказати. У нього ми ну, був сильний голос і природний, такі природний талант можна сказати. От природи її. Дано. Говорится, Господом Богом. Вот. <laughs> У нее изумительный музыкальный слух. Она чистенько поет, чисто. Я ни разу не помню, чтобы она что-то фальшиво пела. <laughs> память, музыкальная память отличная, можно сказать, даже феноменальная вообще память. Она запоминает песню. Вот пару раз прослушала песню, она уже ее запоминает. Значну роль установлені Жани як співачки відіграв колектив Палацу культури юність під керівництвом Тамари Журавльової. Саме тут на репетиціях та виступах учасниці ансамблю проводили більшу частину свого вільного часу. Тепер подружки Жани пишаються такою сміливою та талановитою колегою. Для них вона все одно вже є переможницею. Звісно, ми всі розстроїлись, хотіли б щоб вона пройшла далі. Ну я думаю, вона все одно лучше спела, ніж Наташа. Імена одну. Далі Наташе второй шанс. Жанна. Жанна зато приїхала домой, всі її встретили добре. Очень переживала. Я даже плакала в конце за конці. Мені так обидно було, що вона не пройшла. Я думаю, достойна. Этого. У нього очень хороший голос і було, звісно, дуже обидно. Вибуховий темперамент юної співачки завжди перетворював навіть буденну репетицію на веселе проведення часу. Деякі учасниці колективу відчувають ностальгію за такими моментами. Вона дуже весела, вона позитивна, вона напориста, вона хоче, вона це зробить. Вона буде займатися, вона доб'ється. Ну, вона вот. да, вспыльчива, може, поэтому з нею не скучно було. Всегда, коли була Жанна, так це весело, радостно, ух. Жанна, ні, ну ми так. Тихонечко себе провели спокойно и пора по домам. Наши репетиции с Жанниным участвоем проходят очень весело. Жана вообще очень позитивный человечек и очень эмоциональный. До участи в шоу Голос країни» Жанну спонукали її близькі. У найскладніші емоційні моменти на зйомках проєкту конкурсантку завжди підтримував її друг Іван. Під час виступів та репетицій своєї коханої він хвилювався не менше, ніж вона. На кожну репетицію, на кожну зйомку їздив з нею, рядом дивився і сам теж участвував. Дикі просто емоції, переживання. Я не знаю. Мені здається, де навіть більше, ніж вона, тому що кожне слово в її адрес, кожне переживав все на собі. Жанна виявилася наймолодшою учасницею проекту. У день відбору їй якраз виповнилось 18 років. Найкращим подарунком для дівчини стало саме те, що її обрала Діана Арбеніна. Я сильно перенірвала, розпереживалася. Я думала, що коли я допіваю пісню до кінця, практично, я думаю, що вже ніхто не повернеться. І я думала, що це буде день народження. тому що якраз день сьомок був день моєї народження. Думаю, що це буде найжасний день народження в моїй житті. І тем не менее, Диана Арбенина на последних нотах вона поворачується, і це самый приятный момент, який может може бути лучший подарок, который може бути для мене в день Рождения. на змагання. дуель для Жанни підібрали вже досвідчену і сильну співачку. То навіть у такій складній ситуації вона показала гідний рівень. Діана Арбеніна постала перед непростим завданням. Спів южненської вокалістки навіть змусив її взяти тайм-аут для визначення переможця. За кулісами Жану Палко підтримували її мати і хлопець. Піти проектом далі дівчині не вдалося, та школу життя за ці дні вона пройшла серйозно. То, що вона поучаствувала і то, що соперницею була одна із претенденток на перемогу в цьому конкурсі, це, звісно, огромний плюс. Есть к чему стремиться, есть над чем работать очень много. Вот. Очень хороший, колоссальный мастер-класс, потому что побыть рядом с такими артистами, с такими музыкантами, поработать с ними, посмотреть, поприсутствовать, послушать, вот. это многого стоит. У планах співачки на майбутнє творчість завжди стоїть на першому місці. Однак здобути вищу освіту теж важливо на шляху до успіху. Уроки отримані на проєкті, неодмінно стануть у нагоді у професійному та творчому зростанні. Там, що не день був, то урок для мене, по мере, крайні, що я не опитна, опитування у мене дуже мало. Там всі опитні і сповнительне прийшлося побороти страх. Страх, мабуть… Не опозорить, не спеть хуже. Я не говорю сделать лучше, конечно, звісно. Але я прекрасно понимала, що мені на той момент ще було 17 лет, І я лучше буду сделати очень тяжело. Зараз Жанна продовжує спілкуватися з учасниками шоу, а невдовзі знову поїде до Києва. Адже Діана Арбеніна збирає всю свою команду.